Ви мене неправильно зрозуміли. Ви маєте мене неправильне розуміння. Так, Sie haben mich falsch verstanden. Sie haben mich falsch verstanden. Sie haben mich falsch verstanden. Зірка храбра енергії. Меня — це мій міхур. Фальшиве Verwerde над стендом Дена. Sie haben mich falsch verstanden. Ви мене неправильно зрозуміли. Sie haben mich falsch verstanden. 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 Я не так це мала на увазі. Я маю це різне уявлення. Ich habe das anders gemeint. Ich habe, я храбрий, das, це. Anders, anders. Означає різне. Груди Памели Андерс різні. Різні. І питає, де майка інтиму. Ich habe das anders gemeint. Ich habe das anders gemeint. Ich habe das anders gemeint. Ich habe... Я не так це мала на увазі. Я маю це різне уявлення. Я не так це мала на увазі. Ich habe das anders gemeint. Ich habe das anders gemeint. Ich habe das anders gemeint. Згода. Zustimmung. Zustimmung. Цунамі і штіль — мутний друг. Для згоди. Цунамі і штіль — мутний друг. Zustimmung, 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 цунамі і штіль — мутний друг для згоди. Коли вона дає згоду перед алтарем, то вона згадує, що цунамі і штіль — мутні друзі, мутний друг. Zustimmung, Zustimmung, згода, Zustimmung, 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 Zustimmung. Так, окей, добре. Я, окей, я, окей. Охоче, з задоволенням. Gerne, gerne. Ви мене неправильно зрозуміли. Ви маєте мене неправильне розуміння.
Sie haben mir falsch, Sie haben mir falsch verstanden. Sie haben mich, не mir, mich, кого, мене, мі, міхур. Sie haben mich falsch verstanden. Verstanden. Я не так це мала на увазі. Я маю це різне уявлення. Ich habe das anders gemeint. Ich habe das anders gemeint. Ich habe das anders gemeint. Згода. Коли вона дає згоду, то вона згадує, що цунамі і штіль мутні друзі, мутний друг. Zustimmung. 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 Так, я, окей. Охоче, з задоволенням, gerne.